Програмування, фінансова грамотність, фізичні експерименти та вивчення іноземних мов. У Центрі освітніх інновацій Івано-Франківська відкрили безкоштовну літню школу для дітей.
Літня STEM-школа інновацій, вона включає не тільки навчання, не тільки конкурси, це і чудові поїздки, це дослідження.
Як волонтери із Прикарпаття готують автівки для військових на передову.
Спочатку покриваємо цілу машину, далі наносимо камуфляж.
Розмальовані тубуси, речі російських військових, фото та малюнки. У Івано-Франківську відкрили виставку предметів з фронту.
Хочеться, щоб побачили всі, вся Україна, як тяжко, що Росія принесла нам смерть.
В Центрі освітніх інновацій, що в Івано-Франківську, сьогодні відкрили літню школу для дітей. Одне з перших STEM занять, яке відбулося, має назву «У світі фракталів».
Уже половину всього коду написала.
А раніше робив його?
Ні, але в мене є досвід.
А як його робити? Розкажи нам трошки.
Довга історія. Можете подивитись тільки на код.
Методистка центру Олеся Власій, яка проводила заняття, каже, навчає дітей створювати фрактали у програмі Scratch, а також за допомогою кольорового паперу.
Ми об'єднали таку активність, крім програмування, щоб дітки ще бачили, що ось ці речі, які ми програмуємо, вони є навколо нас, вони є у дизайнерських речах, вони є в архітектурі, вони є в природі.
Складає код за зразком Іван Матвійчук. Каже, поки не знає, чи відвідуватиме цю літню школу, бо живе у Коломийському районі.
Вийшла ось така фігура, і вона завжди, ну, такі квадратики, і вони завжди рухаються. В, типу коло виходить з них. Може бути і інший колір, якщо захотіти.
У літній школі безкоштовно відбуватимуться заняття з різних дисциплін, розповідає директорка центру Марія Починок. Зокрема, це гуртки шиття, фінансова грамотність, фізичні експерименти, вивчення мов. За словами Марії Починок, щоб ходити до літньої школи, батькам достатньо написати заяву про бажання дитини відвідувати заняття.
Літня STEM-школа інновацій, вона включає не тільки навчання, не тільки конкурси, це і чудові поїздки, це дослідження, це мандрівки не тільки значними місцями, безпечними місцями України, а і, зокрема, за кордоном. От восьмого червня буде виїзд в Кам'янець-Подільськ, де буде ряд різних наукових шоу, цікавих майстер-класів, які будуть проводити відомі фахівці з України.
Від п'ятнадцятого травня учасники Центру освітніх інновацій їздять у мандрівки власним STEM-автобусом. Вихованець центру Михайло Куляк – один з тих, хто обладнав звичайний автобус речами, які могли би знадобитися дітям у дорозі.
Він у нас є секційним і наповнення змінюється відповідно до теми вивчення. Зараз він оснащений три де принтером, обладнанням для презентацій та STEM-наборами для конструювання.
Також в ньому є ніби подушечки для зручності, ще зарубіжна література, аптечка.
Михайло Куляк каже, планує ще більше модернізувати автобус, зокрема встановити кондиціонер. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ось у цьому гаражі у селищі Перегінське майстри готують машини до роботи на передовій.
Робиться решітка. Вона робиться для того, аби не пробити радіатор, бо часто буває таке, їдуть в темноті і не видно, куди їхати, заїжджаєшся, в щось розбивається радіатор, машина виходить з ладу. На матеріал гроші ми вже шукаємо по знайомих. Хтось побачив історії десь в інстаграмі, хтось десь побачив, що ми щось робимо, і вони елементарно скидують, ми за ці гроші робимо. По роботі, так вже по-волонтерськи, ми за роботу нічого не беремо.
В середньому тут працюють п'ятеро волонтерів, каже Василь. Вони займаються офроудом, тож машини до їзди бездоріжжям готували і раніше. Знаючи це, до чоловіків звернувся командир патрульного батальйону п'ятдесятого полку Нацгвардії України Петро Бойко та запропонував допомагати військовим. За останні чотири місяці волонтери підготували до роботи для військових Нацгвардії на фронті шість пікапів. Ще дві автівки пристосували для бійців на початку повномасштабної війни, каже Петро Бойко.
Кожен автомобіль, який був переданий моїми друзями на схід, зараз виконує бойові завдання. І до мене мої підлеглі часто звертаються з коментарями про ці автомобілі і зі словами вдячності за те, що є люди, які займаються такою роботою.
Як розповідає Петро Бойко, ось ці два автомобілі, над якими працюють зараз, слугуватимуть для п'ятдесятого полку Нацгвардії на Луганському напрямку. За його словами, більшість машин, які у Перегінському лагодять для військових, закуповує за гроші благодійників та передає з Ірландії житель цього селища Михайло Герда.
Як тільки такий автомобіль недорогий виставляється на продаж, ми одразу їдемо, телефонуємо і пробуємо його купити. Якщо люди, приватні особи, якщо показуєш їм фотографії, як хлопці переробляють цей автомобіль, як він виглядає, і люди входять у положення і скидають гроші, дають дешевше.
До тюнінгу авто долучаються і військові Нацгвардії. Вони переймають досвід, аби в майбутньому самим готувати автівки для побратимів, каже військовослужбовець Дмитро Пешкаль.
Ми е, робимо більший кліренс автомобіля, тобто робимо його вищим, щоб він був більш прохід, ну, прохідним. Е, ми додаємо сюди по дві ресори. Ресори беремо з звичайного КАМАЗа, вони дешевші і більш практичні в цій машині. Коли ми ставимо дві ресори, машина стає вища.
При підготовці машини до роботи на фронті майстри консультуються із військовими, які перебувають на передовій, а також експериментують самостійно, щоб кожна автівка вийшла міцнішою за попередню, каже волонтер Роман Українець.
Ми перші часи робили, збиралися там восьма година вечора І робили до, до другої рання, до третьої. То, типа, були такі дві машини, я вам покажу відео, у мене є відео, там до п'ятої години рання ми робили дві машини, бо одна мала на другий день поїхати. Яка то година вже тепер?
То не парадна, майже шоста.
Шоста година рання, не знаю, то вже і свято. Такий драконця получив, не знаю, на тих колесах вообще собі.
Після завершення робіт автомобілі фарбують.
Фарба повністю автомобільна, фарба не злазить, тримається. Ну, хлопці ще не скаржились. Спочатку ми наносили пікселі, тепер вже хлопці сказали наносити такі більш зелених кольорів. Та, ну, під, та й у літі, можна сказати.
Кожну машину перед відправкою на фронт волонтери тестують, каже Василь Ганькович.
Коли ми тестуємо, в загальному все добре, але буває момент, що десь там трубка якась лопне, перегнивши, її треба полагодити, полагодити. Десь щось може відламатися, треба заварити. Буває таке, що іменно при тестуванні виходить з ладу. Але ми їх тестуємо у дуже таких надзвичайних умовах. Ми заганяємо в гори, беремо там, наприклад, п'ять чоловік, заганяємо, грузимо і катаємося по наших горах, по бездоріжжю. Трошки тестуємо на варку.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Він не дається, він такий важкий. Я, я його вроді би, як кажуть, душу вкладаю, він від мене відвертається. Я йому кажу, я тобі три зуба подарю. Тільки не кісточки ламаються, він падає, він, ну, як то не дається. Дуже важко оцей давався тубус.
Ірина Липень показує розмальовані тубуси, які представлені на виставці «Наш дім Україна». Жінка розмалювала акрилом сорок чотири снаряди. Каже, сюжети для малюнків різноманітні.
Чоловік привіз тубус, ну просто мені показати. Він був страшний такий, ну як ви самі розумієте, після бойових дій. І мені захотілося його, як кажуть, прикрасити, дати йому життя, мирне життя. І перший мій тубус – ангелочок.
Загалом на виставці представили понад сто сорок предметів. Це фото, малюнки, трофеї наших бійців та тубуси від зброї. Частину рештків боєприпасів розмалювали студенти Криворізького педагогічного університету. Волонтер Юрій Шляпцев розповідає, що снаряди привіз із місць дислокації сімнадцятого танкового батальйону. Це Миколаївщина, Херсонщина та Донеччина.
Я вибачаюсь перед вашим містом, ну ви, ви живете в другому вимірі, у вас мир. Люди не бачать війни, вони не бачать. Зараз дітки маленькі на Херсонщині, ні світла, нема, ні газу. Люди живуть в погрібах. Тяжко дуже.
Хоч, хочеться, щоб побачили всі, вся Україна, як тяжко, що Росія принесла нам смерть.
Одна із відвідувачок виставки – студентка Прикарпатського національного університету факультету мистецтв Юлія Іванишин. Каже, що побачене тут нагадало їй двадцять четвертого лютого та всі події за той день.
Коли це все розглядаєш, ну, мені дивно з людей, які живуть просто в бульбашці і заперечують, що от це правда, що такого немає і тому подібне. Я просто хочу, щоб весь світ це бачив, щоб всі люди це бачили, щоб вони про це говорили, щоб у двадцять першому столітті таке поняття, як війна, було дикістю, щоб це було ненормальним. І щоб люди зрозуміли, що це ніякий не мир. І якщо це такий мир, то <laughs> я не хочу жити в такому мирі.
Зі слів голови правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлани Повшик, виставка «Наш дім Україна» триватиме до тринадцятого червня. Далі експозицію перевезуть до Львова. Наталя Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В Дем'яновому Лазі в Івано-Франківську священники відслужили молебень за прикарпатцями, які загинули від рук працівників ен ка ве ес. Віддати шану загиблим прийшло близько сотні людей. Орися Грицак приходить щороку на панахиду за закатованими у Дем'яновому Лазі.
Як влучно і кількома словами характеризувати таку величезну територію, таку чисельно населену територію.
Тепер у нас є ще набагато більше. Треба, згадуємо і тих, і згадуємо і цих, що тепер відійшли за ту боротьбі, за ту неньку нашу Україну, щоб то вже звершилося на кінець, то вже довго-довго часу, а тепер ми хочемо, щоб то вже був кінець того страхіття, того всього, щоб ми вже
Він сказав: Росія змінює слова, але ніколи не змінює музику, навіть їхнього гімну, який був колись і тепер залишився, які вони були вбивцями в тому сторіччі, вони й залишилися донині. Сьогодні ми на цьому священному місці в Дем'яному Лазі.
мали своє вільну, незалежну і щоб Україна процвітала наша.
Очевидно, що такі комплекси будуть споруджені.
Пам'ятну панахиду у Дем'яновому Лазі проводять з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, каже історик та директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Корчук. За його словами, саме тоді на цьому місці знайшли та перепоховали останки закатованих людей.
Кілька років тому воно десь вже люди десь збайдужіли до цієї теми. Але сьогодні, після повномасштабного вторгнення, воно актуалізувалося, тому що ті злочини, які чинили комуністи, ми сьогодні бачимо на прикладі окупованих територій України, бачимо про те, що історія повторюється. Ми бачили це в Бучі, в Ізюмі, в інших містах, які перебували під окупацією. І тому це для нас урок, в першу чергу, для того, щоб вигнати ворога з своєї країни, для того, щоб такі злочини не повторювалися.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Дем'яному Лазі знайшли тіла п'ятсот двадцяти чотирьох жертв, каже керівник розкопок Роман Круцик. Тодішня влада, пригадує чоловік, дуже хотіла приховати всю правду про похованих тут людей. У місцевих газетах публікували, що у Дем'яному Лазі знайшли нібито жертв фашистів чи бандерівців. Але зробити цього їм не вдалося. Біля окремих людських решток знайшли документи, зокрема залишки судових вироків, в яких йшлося про похованих тут людей. Роман Круцик пригадує, тоді в області знайшли ще шістнадцять місць масових поховань жертв комуністичного режиму.
На цьому пагорбі ще є могили, ми просто їх не знайшли. Я в архіві зустрічав матеріали звіт станіславських кегебістів, то їм це місце дуже подобалось, бо близько лісу. Вони сюди часто возили людей, закопували, яких вбивали. Але вже перед війною останнє місце це сюди везли машинами.
Ідентифікувати після розкопок вдалося небагатьох людей, каже Роман Круцик. До слова, у серпні дві тисячі сімнадцятого року на вулиці Ленкавського в Івано-Франківську виявили залишки тіл ста тридцяти чотирьох прикарпатців, яких стратили радянські ен ка ве есівці у період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок першого років. Їх перепоховали у Дем'яному Лазі у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.